Цьогоріч було затверджено новий формат проведення уроків захисту України, важливого предмету сучасної української школи.
Основна мета – підготувати юнаків та юнок захищати свою країну та навчити їх діяти в надзвичайних ситуаціях.
Журналістка Анастасія Лучицька відвідала такий урок, щоб дізнатися про новітній підхід до вивчення курсу.
Ми перебуваємо на уроці захисту України, який цього року осучаснили. Програма передбачає лекції, тренінги та практичні заняття, що робить навчання більш інтерактивним та прикладним.
У нас сьогодні буде два навчальних місця: тактична підготовка і тактична медицина. На тактичній підготовці відпрацьовуємо пересування відділення чи взводу на полі бою, евакуацію пораненого і першу букву чи надання по протоколу марш дії. Друге навчальне місце – практичне відпрацювання, серцево-легенева реанімація і тампонація ран.
Такий новий формат проведення уроку захисту України затвердили цьогоріч в Міністерстві освіти і науки. Десятикласник Андрій Мушкін детально розповідає про навчальний день та поділився тим, чим займались протягом сьогоднішнього заняття.
Нас навчили баз, базі щодо евакування людей з якраз червоної зони, що таке червона, жовта та зелена зона, та як надягати турнікет. В практиці, коли ти робиш це сам, для мене це набагато краще запам'ятовується.
Анжела Дивнич разом зі своїм класом також брала участь в паралельному уроці, тож розповідає про отриманий досвід і відзначає його важливість.
Сьогодні я дізналася про тампонування рани, сама спробувала власне зробити тампонаду, у мене добре вийшло. Також показували, як робити серцево-легеневу реанімацію. Це досить важко, але цьому можна навчитися. Мені також сподобалось, я буду це використовувати знання у своєму житті.
З цього навчального семестру на уроках захисту України учні не лише вивчають базові навички оборони, але й готуються до нових реалій, які диктує сучасний світ. Саме про ці зміни говорить директор Департаменту освіти та гуманітарної політики Богдан Білов.
Новий формат захисту України пов'язаний з тим, що наразі безпекові вимоги і вимоги взагалі ведення бойових дій, вони зовсім інші, ніж українці знали до цього. Оскільки війна, війна стала технологічнішою, війна стала зовсім іншою, аніж вивчалося раніше, тому відповідно і підготовка до неї має бути зовсім іншою.
Віктор Шульга, підполковник, вчитель-методист, відзначає тематичні зміни, які відбулись цьогоріч у курсі.
Шість модулів відведено на десятий клас, шість модулів на одинадцятий клас. Відповідно, помінявся деякий зміст Предмети прийняли, прибрали з програми строєву підготовку, прибрали фізичну підготовку, натомість дали дронову підготовку, еф пі ві, це стоять за, за нами. Більш підготовку технічну, практичну, більше тактичної медицини. А так, в принципі, в принципі, ті самі модулі, що цивільна оборона, що все, все, що було раніше, в принципі, воно так і залишилося. Структурно помінялися лише підходи до викладання.
Тепер учні мають можливість щомісяця виїжджати у спеціально визначене місце – осередок, де для них проводять уроки з цього предмету. Наразі в нашому місті їх три.
Осередки вибиралися по територіальній належності для того, щоб була зручність у доїзді учнів до цього осередку, щоб не через все місто вони їхали, і відповідно таким чином і обиралося. Ну, і, але ще ж крім того, наявність вільних кабінетів.
Напередодні нового навчального року проводився відбір та навчання вчителів з предмета «Захист України». Про критерії оцінювання нам розповідає Богдан Білов.
Вимоги до вчителів, перш за все, це те, що вони мають бути вмотивованими, вони патріоти, і також там серед них велика частка учасників бойових дій.
Віктор Шульга наголошує, предмет захисту України відноситься до соціальної та здоров'я збережувальної галузі.
Основне, чому я, як вчитель, як педагог, повинен їх навчити, перше, виживати в екстремальних умовах. Друге, бути гідним громадянином своєї країни. Яку б оцінку я не поставив? десять, одинадцять, дванадцять, п'ять, шість. Основну оцінку. Тому, як вони тут навчилися, на жаль, їм буде ставити життя.
Захист України сьогодні – це не лише предмет у школі, але й важливий складник нашого сучасного життя. Анастасія Лучицька, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.